Друзі, доброго вечора. До нас завітав на майданчик ще один Ford Focus 18-го року випуску. То у нас все то червоні, часто червоні трапляються. А ось нарешті стильний чорний колір. Автомобіль затонований, на легкосплавних дисках, 18 рік випуску, 2-літровий бензин на автоматі. В автомобілі зовсім небагато пробігу. Зараз скажу точно, 40 з лишнім тисяч. Да, 41 тисяча кілометрів оригінального пробіга, один власник в Україні. Автомобіль приїжджав з пошкодженнями попереду. По Carfax можна побачити, що нема бампера, решітки радіатора, фар. Це все встановлено, удар був не сильний, тож подушки не стріляли. Масла фільтра замінені на 40 тисячах і в двигуні, і в коробці. Легкосплавні диски. Стоять літня гума, також в комплекті є ще одна гума без дисків, але практично нова, проїхала там буквально 300 кілометрів. В цьому автомобілі два ключі, хоча завжди в американських автомобілях ми зустрічаємо тільки один ключ, тут їх два. Два комплекти килимків, два комплекти гуми, два ключі. Супер. Комплектація SE з камерою заднього огляду. Автомобіль приїхав зі штату Коламбія. Салон чистий, красивий, акуратний. Самі розумієте, 40 тисяч кілометрів пробігав автомобіль, це зовсім небагато. Текстиль салон, резинові килимочки. Власник привезе і ключ, і комплект килимків, і кольоса, все привезе. LED лампочки у нас підсвітка в салоні, мультикермо, повний електропакет склопідіймачів, датчик світла, підлокітник. Так. В автомобілі все добре. До речі, тут у нас є Carfax, він лежить в бардачку автомобіля. Так. Вся інформація тут записана, а фотографії можна буде подивитися в інтернеті. Що хочу сказати, дуже красивий автомобіль, чистесенький, акуратний, класний. Серед усіх фордів, які у нас були, це комплектація не прям максимальна, але дуже стильно виглядає. Кузов седан. До речі, був удар попереду, але по зазорам, дивлюсь, зробили все, в принципі, все добре. І лобове скло оригінальне. Тож, друзі, кого цікавить седан, невеличкий седан на автоматі, то є у нас гарний вибір їх. І ось ще додається чорний Ford Focus. Тож приходьте, вибирайте.